Заглянем сиву давнину на частоколом вітер свищ на пагорбі серед боліт ми бачим древнє городище. Навколо рів високий вал ворічі з острими краями, тут шоломах спід стояв на чатах волинянин. А всередині шум і гам, ось тут коваля, там гончарні, чоловікам і жінкам робіт доволі вже і зрання. В напівземляночці тісній благенька тулиться родина, на площі дім в палаті цій живе господар челядина. Навкруг повіті кліті льох, та раптом ворог наступає, хазяїн в суєті срібний скарб перед очей чужих ховає. Ще думав, вернеться візьме, та впала попелом фортуна, лише через сотні літ знайде нащадок срібні перлини. Більш тисячі минуло літ, коли гриміло бойовище, тут оселився славний рід, назвав цю землю Городище. Віків нам не спинити шал історії, хай вітер свищить понині древні вали, йде в майбутнє Городище.